Хей, йоу, everybody! З вами Дензо Бугаті, залетіли ми, друзі, в Toilet Tower Defense, і як ви зрозуміли, <laughs> по моїй кількості гемів Дензо трішечки бідує, да? Тому в цій серії, друзі, я планую продати купу-купу юнітів і заробити прям солідну таку капусту. Тому полетіли в трейд-плазу, і зараз Дензо буде підключати всі свої просто способності трейдинга. Щас, Дензо. Щас, Дензо, ти начнеш, начнеш піднімати купу-купу кешу. Тому щас нам потрібно залетіти на маркетплейс, подивитися, хто що продає, ну і потім від цього всього відштовхуватися. Так, значить, новий у, зігнутий ультимейт, ніфіга собі, один мільйон триста тисяч гемів. Ну, да, да, безспорно, нехило. Ціна прям, ну, космос. Так, хорошо, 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 хорошо. Давайте подивимося, що взагалі, Дензо, ти продаєш. Так, ну насамперед, насамперед, я би, напевно, виставив би ось цього кренделя, а він у нас продається. Все, чітко. Значить, сімнадцять сімсот фанмен це наший. Потом, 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 наші гортаємо вниз, вниз, вниз. По чому їх продають? По тридцять? Ви серйозно? Дензо готовий, в принципі, їх продавати по вісімнадцять. <laughs> По вісімнадцять будемо сливати. Так, дід, я думаю, що в мене дід не продається, бо я його дорого виставив. Давайте чотириста двадцять. Бемс, поїхав, поїхав, поїхав на продаж. Дальше, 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 дальше. Кого би нам продати? Е, так, ну цих спайдерів особо в нас, виходить, і не купляють, тому давай-ка робити концентрацію на годліках, бо годліків в нас прям реально багато. Так що штука, штука гемів за годліка. Я думаю, в принципі, це справедливо. Значить, дальше. Клокмен у нас продається, потім, потім, потім Гвардіан у мене один, Make Camera Woman у мене одна, Green, кажу Green Laser, Red Laser. Red Laser, о, кстати, продали Клокмена. Так, Red Laser давайте за сто тридцять п'ять гемчиків. Така бемс, братуха, полетів. Потім, кого в нас продали? А, Клокмена, Клокмена. Давайте Клокмена за сто п'ятдесят дев'ять. Я не знаю. Я думаю, в принципі, в цілому така непогана ціна. В принципі, е, так, що я ще можу продати? Мені здається, поломаний хайпер в мене виставлений прям дуже-дуже дорого. Тому давай-ка на нього щас змінимо ціну. У мене їх два. Давайте за сто дев'яносто дев'ять гемчиків отако він полетів, полетів, полетів продаватися. Так, е, в цілому, вроді як, в принципі, так, оцього я уберу, мабуть, кента. Давайте виставимо джекпака за сто п'ятдесят дев'ять, не знаю. Хай буде, хай буде, хай продається. Так, е, гліча убираємо, презентменчика давайте за двісті сімдесят дев'ять хай продається, отако, бемс, все, полетів. Так, дивимося, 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 що, Дензо, ти можеш пробарижити, продати, перекупити, щось в цьому дусі. Значить, о, кстати, продали клокмена ще одного, тому, Дензо, треба виставляти клокменів, в мене їх прям, прям, прям дуже-дуже багато. сто п'ятдесят дев'ять бемс, кстати, продали ще одного, е, якогось титанчика. А, поломаного хайпера за двісті гемів продали, все, зрозумів, зрозумів. Е, так. Так, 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 може катану продати? У мене їх прям дуже багацько. Давайте дев'яносто п'ять гемів за катану. В принципі, я думаю, ну, адекватно. Напевно, що адекватно. Так, далі, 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 далі. Шеф дванадцять тисяч у нас на даний момент коштує. Апгрейд титанчик сто шістдесят гемчиків. Санта Ті Ві Мен шістсот гемів. Потім апгрейд машина, да? сто сорок шість гемів. Помню, на нього ціна була колись дев'ятсот гемів. Ото були часи.
Дензо Барига продавав. Ото я тоді реально купу-купу гемів залутав. Так, значить, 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 значить. Що ти, Дензо, хочеш собі придбати? Блін, ну я даже не знаю. От серйозно, я даже не знаю, що мені би таке купити, бо ціни, ціни якісь прям дорогі на цих юнітів. Так, фанменчик, Дензо, ти продаєш саме-саме найдешевше, і мене це не може не радувати, да, значить. Потім, може оцього титана купити, а він сорок шість тисяч стоїть, і він здається мені нубським. Диви, шістдесят тисяч ДПСу. От що він може? От реально, от що він може, оцей нубик? Хоча в нього cooldown дві секунди, ренджа тридцять п'ять, аби ренджа була в нього побільша, от я би подумав би, от реально, от я би ще би подумав. А так, ну трішечки, трішечки мені жалко. Трішки реально мені жалко свої геми тратити на, на таку туфту. Так, ліпрікон сімсот гемів стоїть, жесть, ошалеть. Ошалеть. Хорошо, убираємо фанменчика. Давайте виставимо апгрейд титанчика за сто сорок дев'ять гемів. Я думаю, це досить така хороша ціна. Якщо взяти до уваги, що у нього сорок дев'ять, сорок дев'ять тисяч ДПСу, да, і ренджа шістдесят. Тому, в принципі, в принципі, це нормальна ціна. Реально крута ціна даже за такого юніта. Ось, наприклад, продаються за такого лучника, да, за чотириста гемів. От кому він надо? Кому треба цей купідон? От серйозно. Тобі треба купідон за чотириста гемів? Чесно, мені от не надо. От я би його продав би. Аби ще хтось би його купив би за таку ціну, слухай. <laughs> Так, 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 так. Значить, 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 ну, в принципі, тут я всіх юнітів виставив, і щось не особо тут люди спішать, спішать щось купляти, да? Ну, продали ми декілька юнітів, і на цьому, на цьому закінчилося це все діло. Диви, чувак продає за п'ять тисяч гемів кейс. Купити чи не купити? Я не знаю. Мені здається, що він того просто не вартий. Так, що у нас тут? Ну, таке собі. Таке собі, не хочу купляти. От реально жаба душе. Жаба душить купляти такі кейси. Так, може попробуємо попродавати трішечки бусти? Реально, давай пробуємо за сто гемів. За сто гемчиків тако бемс, буст на cooldown. Будуть забирати? Якщо будуть забирати, блін, в мене їх прям велика купа. Я готовий з ними попрощатися прям сразу. Сразу, сразу. Аби хтось забрав би сразу такої, знаєте, великої партії. Щоб я тільки, тільки виставив, він сразу його купив. Так, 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 так. Що в нас ще є цікавеньке? Більше, більше, напевно, Дензо тут нічого цікавого немає. Інженер двадцять чотири тисячі, Fireworkman тридцять вісім, новий, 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 да, Годлік цей п'ятдесят тисяч, блін. Ну він виглядає прям реально круто. Красиво виглядає, cooldown у нього приємний, сто сорок тисяч ДПСу, ренджа вісімдесят. Ви подумайте, вісімдесят ренджі просто в цього Годліка. Ой, просто шок. Шокі нейшн, Дензо в шоці. Так. Так, так, так. Мені здається, оцього Shadow ті ві Man можна перепродати дорожче. Так що давайте його купимо за сто шістдесят гемів. Е, аби ще він у нас купився, слухай-ка. Давай, давай. О, по ідеї купили. Да, все, придбали собі цього Shadow Man. Мені здається, що ми його продамо трішечки даже дешевше. О, точніше, дорожче. Так. Так, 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 так. Ну, в принципі, тут все зрозуміло. Давайте, може, попробуємо включити трейди. Можливо, нам хтось буде кидати трейди, да? Ну, все можливо. Я думаю, в принципі, все можливо. І, напевно, я би що би зробив би, це ще би змінив би трейд плазу, бо В цій трейдплазі. Ні, в пацанів гемів багато, диви. Майже лям, в цього майже лям. двадцять тисяч, коротше, шістдесят тисяч в пацанів. Ні, ну, геми, геми в пацанів трішечки є, но продаж, продаж, продаж взагалі від слова немає. Так, кидає нам якийсь кентик трейд і предлагає, предлагає ось таких двох юнітів. І що він за них хоче, цікаво? Давай, давай, давай. Е, Санта. Ні, братуха, за Санту ти дуже мало даєш. За Санту реально це дуже мала ціна. Санта коштує сімсот гемів. Так що ти піди подумай там, бо ти предлагаєш прям дуже-дуже смішний трейд. Так, значить, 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 я хотів змінити трейд плазу. Так, ну давайте, лад-, ладно, подивимося ще один трейд. Подивимося ще один трейд, потім, в принципі, змінюємо трейд плазу. Так, е, предлагають нам оцього ракетометчика, да? З ракетницею. Ну, давай, давай триста п'ятдесят. триста п'ятдесят гемів я тобі готовий дати, ну, не більше. От серйозно, не більше. Бо його дуже складно продати. Якщо ти згодний, я готовий з тобою, в принципі, обмінятися. Да-да, ні, ні, в принципі, та я полетів зразу в другу трейд-плазу, трейдити собі купу гемів. Бо в мене є що продавати. А, він хоче, щоб я додав. Ні, значить, до побачення. Кстати, продали. Продали ми з вами юніта, да, за чотириста гемів. Значить, Дензо, тобі потрібно виставити ще одного. Так, кого би виставити? Давайте пробуємо оцього кента виставити за двісті дев'яносто дев'ять. Я його купив за сто шістдесят, в принципі, сто сорок гемів залутати на халяву було б непогано. Так, server list і міняємо трейдплазу. Так, значить, залетіли ми в нову, в нову трейдплазу, да, в новий маркетплейс. Щас подивимося, як тут проходять у нас продажі. Значить, кейси, кейси продаються туго, тут бачу. Е, серйозно? Два ляма? Я бачу лям триста. Щось ти, братуха, ну, трішки перебарщуєш. О, а тут, дивіться, тут уже ціни більш цікавіші, да? Чувак продає за сімнадцять п'ятсот, ну я за сімнадцять сімсот толкаю. Блін, ну тут в мене прям конкуренція, я би сказав би, дуже-дуже велика. І я не знаю, чи є смисл, чи є реально смисл тут сидіти на цій трейдплазі, коли, ну, ціни прям дешевші, чим я продаю. Мені здається, ліпше сразу отако зробити і змінити трейдплазу. <laughs> Бо там, бо там мені здається, мало, мало я зможу гемів там налутати просто. О, а в цій трейдплазі я бачу прям реально солідні, солідні суми гемів, які ми могли би, в принципі, потенційно собі заробити. Так, дивимося, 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 що у нас тут продається. Так, у сто сімдесят п'ять тисяч чуваки просять з цього юніта нового. Ошалеть. Так, фанменчик продається наший, да, продається наший, значить чітко. Так, хайпер. Хайпер, ну, походу, Дензо, ти трішки залупив ціну за хайпера, тому давай-ка все-таки ми будемо зменшувати її. Так, значить, далі, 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 тут у нас нічого цікавого, нічого цікавого. Так, Shadow ті ві Man. Ага, ага, тобто його ціна плюс-мінус двісті гемів. Ну, не знаю, не знаю, чи стоїть його просто щас скидувати на нього прайс. Бо мені здається, ну, це цілому дико. А, ні, я триста залупив. <laughs> триста залупив. Давайте цього чувака за шістсот сімдесят п'ять продамо. Звісно, якщо його куплять. Якщо його куплять. Потім, потім, кого би убрати? Давайте уберемо катану, оцього міфіка, да? І замість нього і хайпера уберемо. Бо ціна на хайпера реально в мене чересчур велика.
Так, давайте, одинадцять п'ятсот. Отако. Бемс, все, хайпер виставився. Далі, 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 далі. Що я можу ще таке цікаве поставити? Так, е, кого я убрав? Shadow Demon, да, оцього? Ну, за двісті гемів мені його жалко продавати. Хай лучше він мене побуде. Давайте ось цю корову лучше злиємо за двісті гемів. Тако, бемс, сто дев'яносто дев'ять. Братуха полетів, полетів продаватися. Санту, кстати, можемо трішки змінити прайс, бо ціна, ціна, так, почекайте своїми трейдами. Давайте п'ятсот дев'яносто дев'ять. А, нам кинули трейд. Ну, давай подивимося. Давай подивимося, що чувак нам хоче запропонувати. Так, щось він нам написав. Е, типа, ти маєш скітекс? Що це таке? А що це таке? Я не знаю, що це таке, ладно. <laughs> Ладно, проїхали. Я не знаю, що таке скітекс. Е, хорошо, Сіністер. Сіністер шістсот сорок п'ять коштує. Переставляємо. Так, це сігнутий. Давайте за шістсот тридцять п'ять. Так, почекай. Почекай. Я виставляю свої ціни. Так, ну, давай. Щось він такий наївний. А, це вже другий чувак. Е, Хайпер. Хайпер, Банік і купа-купа всякої всячини. Ну, дивися, хайпер. У нас стоїть, ну, десять тисяч звичайний. І то його за десять тисяч, ну, трішки складновато продати. Далі, Банік. Баніка можна продати за три тисячі. Тобто тринадцять тисяч і купа-купа всякої всячини, ну, грубо говоря, на тисяч чотирнадцять гемів. І він за це все хоче фенмена. Ні, братуха, чотирнадцять тисяч гемів це, ну, трішки мало, і плюс ту всю туфту треба буде якимось чином продавати півгода. Чесно, чесно, бажання цим страдати я особо не маю. Тому попробуй сам це все продати і потім, можливо, докладеш та й купиш собі того самого фанменчика. Так, значить, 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 Дензо, що би тобі виставити таке цікаве? Давайте уберемо цього буста, бо його ніхто не купляє. Давайте за нього поставимо ціну п'ятдесят п'ять на колдаун. Мені здається, за п'ятдесят п'ять, в принципі, в цілому, в теорії, в теорії, він повинен продатися. За п'ятдесят п'ять це небагато. Так, що ми можемо придбати? Придбати, придбати собі, купити тако і бути крутим чуваком. Так, Spider T V Man нас не цікавить, Repair Drone не цікавить, дорого, дорого, дорого. Так, о, кстати, продали фанмена. Продали ми фанмена за сімнадцять сімсот. Значить, що ми робимо? Що ми робимо? Ми виставляємо собі нового фанменчика. Бо мені така велика купа їх не потрібна. Давайте за вісімнадцять тисяч гемів попробуємо продати. Можливо, продамо, можливо, і не продамо. Побачимо, побачимо, побачимо. Так, оцього бургера продають за тисячу гемів. Я його підписнику на шару відправив. <laughs> Так, новий трейд. Новий трейд, що нас тут пропонують нам? Так, Титан. Титанчика нам пропонують цього. І яка ціна? Ціна, ціна. Мене цікавить ціна. Якщо ціна, в принципі, приємна, то чому б і не... Ну і не взяти би його, да? На перепродаж. Якщо я не помиляюсь, його продають за дев'ятсот гемів. Якщо я не помиляюся, можу, звісно, і помилятися. Тільки щось чувак афекашить, давайте йому запропонуємо шістсот, шістсот гемчиків. За шістсот ти готовий попрощатися з ним, братуха? Ну, щось він... О, чотириста шістдесят. А, і він другого юніта поставив. Ладно, проїхали. <laughs> Проїхали, проїхали. Так, продали, кстати, ми з вами бустика. Продали бустика за п'ятдесят п'ять. Значить, значить, Дензо будемо ними трішечки барижити. Продаємо ще раз одного буста. Так, кинули нам новий трейд. Ріп Буріто. Хорошо. Що ти хочеш нам запропонувати? Так, він щось нам пише. Е, Ой-ой-ой.
Фанмена хоче і хайпера. Е, блін, а кстати, цікаво. Може реально вісімнадцять тисяч? Давайте зараз отакого зробимо йому. Отакого, щас ми типу думаємо. Дивіться, ну його можна продати дорожче. Мені здається, ну, е, фанмен зараз коштує в нас, грубо говоря, сімнадцять з половиною. Е, хайпер, тобто двадцять, е, ну... Блін, двадцять сім тисяч? двадцять сім тисяч, да, за нього він пропонує. Мені здається, це класна пропозиція. Реально цікава. сімнадцять тисяч і плюс одинадцять, це в общому, да? У нас виходить, ну, приблизно двадцять вісім двадцять дев'ять тисяч гемів. Ну, трішечки дорого. Трішечки дорого, но цікава пропозиція. Давайте отакого. Може, щоб він трошечки ще добавив. М, давай, давай, я не знаю. Давай мені трошечки юнітів. Хай додасть мені трошечки юнітів, і я, в принципі, з ним в цілому готовий, да, обмінятися на, на них. Якщо. Якщо він мені щось реально толкове покладе. Е, блін, ну. <laughs> Я не знаю! Реально, ну типа, в мене кловермена немає в колекції. І що робити? Я вообще, ну, не викупаю. Він мені накидує всякий шлак, мусор, да? Ну, ну ладно. Окей, окей, я согласний. Давай, поїхали. <laughs> Друзі, напишіть мені в коментарях, чи, ну, типа, це нормально? Нормальний взагалі був тільки що нас трейд? От серйозно, бо я не в курсі. Я не в курсі, я виставив тільки що хайпера і фанмена. Тобто, блін, я вообще без, без поняття. Так, а в мене ж два фанмена залишилося, да? Получається? Да, у мене залишилося лише два фанменчика. Давай за вісімнадцять сто. Так, почекайте своїми трейдами, йо-моє. Так, е- давай подивимося. Давай подивимося, що ти нам пропонуєш. Так, ціна, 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 ціна. Друзі, напишіть мені реально в коментарях, чи нормально я затрейдив фанменчика і хайпера, да, на одного кловермена. Мені здається, вроді як я даже трішечки в плюсі. Но в цьому я трішечки не впевнений, ви, я думаю, ви більше в цьому розбираєтеся, да, в даному режимчику, тому напишіть, мені цікаво, цікаво ваша, ваша думка, да, можна так сказати, чи нормально ти, Дензо, затрейдився, бо, так, давайте подивимося, по чому продають кловермена. Почекайте, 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 мільйон трейдів, тридцять, ось, дивіться, тридцять тисяч, тридцять тисяч, а я обміняв двох юнітів, да, в загальному тако, ціна на них була, ну, тисяч двадцять вісім гемів, тобто, ну, плюс-мінус на одне те саме я і обміняв. Так що, Дензо, гріх тобі жалуватися. Ну і плюс ось цього кента ми можемо продати щас за, за два штуцера. Давайте сразу, може, його і продамо. О, стоп. Скільки Д П С? А, це другий юніт зовсім. Давай-ка його продамо за тисячу дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Так, бемс, бемс, все, за, за два штуцера. Якщо забирають його, то хай забирають. Так, нам кидають трейдик, трейдикс, трейдикс. І накидають купу-купу різних юнітів, сто п'ятдесят гемчиків. І що ти хочеш? Що ти хочеш взамін цього всього? Е, привіт. Ну, cool. О, нам кинули новий трейд, і чувак нам сразу робить підгончик. <laughs> Прикольно. Ну, звісно, тут небагато гемів, но в будь-який час ми можемо це все продати на коїни, так що, так що, так що, так що, такі діла у нас. Значить, Дензо, в тебе є двадцять одна тисяча гемів.
Ой, і що тобі з ними робити? Без поняття. Без поняття, нам закидують мільярди трейдів і непонятно навіщо. Так, так, закидає знову нам цей чувак. А, це подарок! Це подарок! Поняв? Зрозумів. Дякую, братуха, тобі за підгончики. Значить, дивимося, дивимося, що ми можемо собі таке цікаве придбати. Так, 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 так. Дензо, може попробувати якось хайперів купляти за вісім п'ятсот? Я це думаю. Так, ще один трейд, що нам запропонує даний робот. Так, Титан Банік. А, стоп. Вентилятор, класич... класичний. Новий кейс відкрили, чувак вибив. Ви бачили? Чувак вибив Лего. Так, почекайте, почекайте, по чому продають хайпери? Ну, хайпер я одинадцять п'ятсот продаю. Звичайний хайпер десять тисяч. Якщо за вісім п'ятсот ми сторгуємося, то, в принципі, я, я готовий. Я готовий купити хайпера за вісім п'ятсот і продавати його півгода за десять тисяч. <laughs> Ну, все одно, хоча б, хоча б, який не який, но буде плюс. Так, в мене є двісті двадцять одна, майже двадцять дві тисячі гемів. Може попробувати купити десять кейсів? Реально. Давайте попробуємо купити десять кейсів з фанменом, бо вони, в принципі, непогано трейдяться, да? Можливо, можливо, нам зараз щось і випаде толкове, хоча я в цьому, звісно ж, не впевнений, бо моя вдача, напевно, на цьому всьому закінчилася. Да, я був правий. п'ять тисяч гемів просто в мусорку. В мусорку, в мусорку. Тепер, поки, Дензо, ти не продаси ще одного фанмена, кейси ти не відкриваєш. Зрозумів? Зрозумів. Значить, ой-ой-ой-ой-ой. Ви подивіться, красиво. Все сігнуте. Все засігнуте. Так, тик, тик, тик. Що ти, Дензо, можеш собі продати? Продати, продати. Ну, ми продаємо. О, чувак перебив нам пропозицію, да? Чувак перебив нам пропозицію, но я готовий з ним попрощатися за тисячу вісімсот дев'яносто дев'ять. <laughs> Будемо потихеньку тако робити їм конкуренцію, да, таку? Базарну, я би даже так це назвав би. Тільки щось у нас особи не купляють. Реально, особо в нас щось не хочуть купляти це все лихо. І це мене трішечки печалить. Печалить, печалить, бо вроді юнітів ми непоганих продаємо, а купляти ніхто нічого не хоче. Ну ладно, значить ми зараз трішечки почекаємо і подивимося. Можливо, з часом, з часом ми щось зможемо з вами продати. Ну і звісно, потім, якщо я щось продам, то я відкрию ще десять кейсів з фанменчиками. Так, запам'ятали, да, що у нас є. Я піду поки чайоку собі зроблю, поп'ю чайку і подивимося все-таки, що ти, Дензо, зможеш продати за хвилин десять часу. Ну і що ж, друзі, хочу я вам сказати, да? Посидів я тридцять хвилин, от реально тридцять хвилин, <laughs> і за півгодини в мене купили, ну, одного годліка, ну і по мелочі, по мелочі, по мелочі разних всяких юнітів. Як ви бачите, ціни прям дуже-дуже сильно вони заламують, прям вниз, прям реально вниз. Хоча в мене тут, а, ну, фанменчик один висить. Просто пацанів гемів, походу, немає. Не хочуть, не хочуть тратити гемчики на оцю всю двіжуху. Так, значить, значить, продав я декілька юнітів, в принципі, в цілому, з часом, з часом я їх все, все одно продам, тих хайперів, тих фанменчиків, так що давайте, от в мене така чуєчка, чуєчка, що мені може випасти фанмен. Тільки давайте домовимося, давайте реально з вами домовимося. Якщо мені зараз випадає фанмен, то з вас підписка і вподобайка під цим відосом. Давайте, домовились? Я думаю, що ви зі мною згодні. Тому я купляю для вас, не для себе, для вас купляю кейси, щоб ви дивилися взагалі, що випадає. Чи варто їх купляти, чи не варто купляти ці кейси.
І тратити свої дорогоцінні геми. Так, значить, заходимо в Units, гортаємо в самий, в самий верх і тепер відчиняємо десять кейсів. десять кейсів полетіло, і мені здається, не випаде. Чесно, мені здається, не випаде, не випаде. Да, Дензо, ти був правий. <laughs> Тобі реально ні черта не випало. Давайте, може, цей, перейдемо в лобі. Давайте перейдемо реально в лобі і попробуємо ще в лобі відкрити десять кейсів. Я ж надіюсь, що ви реально втикнули вподобайку. От серйозно. Так, значить, давайте десь відкриємо, наприклад, он там. О, реально, давайте на тій площадці відкриємо. Поки ми біжимо, давайте сразу купляємо ще десять кейсів. Закрили? Да, закрили вход. Ти представ, які паразити. Так, ну ладно, ми можемо тут обійти, как би. Хе-хе-хе, обманули, обдурахманили всю систему. Значить, відкриваємо units, десять кейсів, десять кейсів, дивимося, що нам випадає. Так, е-е, кстати, нам нічого знову не випало. <laughs> Забайтив! Забайтив нас Toilet Tower Defense, да? Я думав реально, що зараз щось випаде. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу секретських вподобайк, звісно, якщо ви бажаєте продовження по Toilet Tower Defense, де я буду тратити свої геми. А з вами був Дензо, і всім до нових зустрічей. Пау!